Всім привіт! Знову гучно і тривожно у Новоросійську. Беки та дальні дрони знову навідалися до головної бази Чорноморського флоту РФ. Або хрестик зніміть, або труси вдягніть. На білорусько-російське навчання організатори запросили військових зі Сполучених Штатів Америки та інших країн НАТО. І чому російський лайфхак буквально прикинутися мішком не спрацьовує з українськими FPV-дронами? Про все це не тільки найближче 10 хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ну а ми починаємо. Але спершу про черговий звільнений населений пункт на Донеччині. Генштаб підтвердив, що перший штурмовий батальйон «Чорний Лебідь» 225-го окремого штурмового полку зачистив Панківку. Це біля Новокостянтинівки, як бачимо на карті, ось воно по центру. Операція з ліквідації ворожого прориву біля Добропілля триває. Прекрасно пам'ятаємо, оце спроба росіян продертися під Добропілля. В підсумку вже в кількох місцях перерізаний цей прорив. Ну і, власне, триває ліквідація, зачищення цих російських сил. Ну от і Панківка – це черговий якраз звільнений населений пункт від росіян. Ну і так само продовжуються діпстрайки по території Росії. Російське Міноборони відзвітувалося, що цієї ночі нібито збило аж 87 українських безпілотників, одразу 30 над територією Курської області, 18 над Ставропольським краєм, 11 над Ростовською областю, 10 над Брянською, а також Тульською, Рязанською, Волгоградською, Воронезькою, Нижегородською областями та акваторією Чорного моря. А жителі Новоросійська, який є, нагадаю, головною тепер базою Чорноморського флоту РФ, поназнімали цієї ночі та вранці багато відео наслідків, очевидь, комбінованої атаки як повітряних, так і надводних безпілотників. Вранці щось кілька годин горіло в бухті Новоросійська, про це відповідне відео. Тож почекаємо офіційної інформації від Генштабу Збройних сил України, ГУР, СБУ чи інших причетних до цих атак служб. Тим більше Генштаб України уточнив результати ударів по пунктах управління окупаційних військ, в результаті яких було вражено особовий склад противника, в тому числі його командування, сил «Центр» та 41-ї загальновійськової армії РФ на тимчасово окупованій території Донецької області. От саме ці військові формування противника діють на Покровському напрямку. І цікаво, що допоміг нашій розвідці міністр оборони РФ Андрій Білоусов, який 28 серпня відвідував саме ці пункти управління російських військ. І от невдовзі після його візиту вказані місця дислокації командування окупаційної армії були успішно вражені Збройними силами України. Ми пам'ятаємо ці удари і по Донецьку, і по Донеччині загалом.
Досить яскраво палало. Ну і от бачимо підтвердження результату. Росіяни ж продовжують свої удари по Україні, так само, причому варварські і терористичні, про якусь точність тут абсолютно не йдеться. На Запоріжжі одна людина загинула, щонайменше 13 отримало поранення, серед них двоє дітей. Це дані от на ось цю мить, коли ми записуємо це відео, і вони будуть уточнюватись, вочевидь, цифри можуть, на жаль, змінитися. І близько опівночі ворог ударив по місту Запоріжжя 10 снарядами з реактивної системи залпового вогню, попередньо це «Торнадо-С», абсолютно невлучний тип зброї, розрахований на удари по площах. Що це, як не черговий доказ російського тероризму? Ну і також російські окупанти двічі атакували логістичний центр будівельного супермаркету неподалік Києва, причому найцинічніше вдарили вдруге, коли там рятувальники саме гасили пожежу від першого прильоту. На щастя, вогнеборці не постраждали, але пошкоджено два пожежно-рятувальних автомобілі. І повітряні сили повідомили якраз, що було збито чи подавлено 89 зі 113 російських запущених дронів цієї ночі. Ну, на Польщу цієї ночі російські безпілотники вже не летіли, слава Богу, але тим не менше знешкодили поляки маленький дрон, який літав над урядовими будівлями та президентською резиденцією у Варшаві, і затримали двох громадян Білорусі, які, вочевидь, щось винюхували, вистежували. Поліція, словом, Польщі і Варшави розслідує обставини цього інциденту. Ну і тим часом офіцери військової служби США спостерігали за спільними військовими навчаннями Росії та Білорусі, які називаються «Захід 2025». Білоруський міністр оборони Віктор Хренін сказав їм, що вони можуть розглянути абсолютно все, що їх цікавить, і подивитися на все. Як повідомляє Reuters, присутність американців на полігоні в Білорусі була представлена Міністерством оборони країни як несподіванка. Дивна історія, як це так американські офіцери раптом змогли несподівано опинитися на полігоні. А Міністерство оборони Білорусі опублікувало відео, на якому двоє американських офіцерів у формі дякують Хреніну за запрошення та тиснуть йому руку. Також повідомляють про присутність серед спостерігачів за навчанням військових офіцерів Угорщини і Туреччини, теж, нагадаю, країн НАТО. І в цей же час ретранслятор путінського рота, його речник Пєсков, заявив пропагандистському РІА Новості, що, цитую, «НАТО де-факто воює з Росією». Це очевидно. Кінець цитати. То ви вже як в анекдоті тому, чи хрестик зніміть, чи труси вдягніть, бо з одного боку Кремль торочить, що НАТО воює з Росією, а з іншого Білорусь і Росія на свої спільні навчання запрошує американських військових офіцерів, ворогів, виходить за їхньою логікою, от, ну, на спільні навчання подивитися. Вочевидь, явно не заради того, щоб похизуватися, але тоді для чого? Ну, залишимо це В риторичні запитання, але як би не хотілося Піскову, НАТО за Україну проти РФ не воює. Ну от в повному розумінні цього слова, тож наші збройні сили власними зусиллями, хоч і не без допомоги західної зброї, все-таки нищать ворога самотужки, нищать ворога і його техніку. За минулу добу українські захисники задвохсотили і трьохсотили ще 910 російських військових, повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат росіян за час повномасштабної війни майже досягла вже позначки 1 мільйон 96,5 тисяч осіб. Також Збройні сили знищили 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, одразу 2 реактивні системи залпового вогню та 72 одиниці автомобільної техніки окупантів. Ну і далі наш традиційний візуал знищення росіян та їхньої техніки. Будуть буханки, гармати, невдалі спроби маскування ворога під мішок, про те, що я казав раніше, але перед тим традиційно прошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Отже, розпочнемо із відео, на якому оператори безпілотників підрозділу «Фенікс» на Покровському напрямку вполювали на ходу буханку з мінімум одним окупантом на борту та, як виявилося, добрячим вантажем, чи то БК, чи то палива. Ну, словом, вибухнуло дуже яскраво, як ви бачите, тобто влучання лише одного FPV-дрона такого вибуху, зрозуміло, не дасть. Очевидь, знову щось перевозили. Ну і вночі ворогу також немає спасіння від наших FPV-шок і скидів, і дронарі підрозділу «Сігнум» це доводять, і показують, як у темряві полюють на російську техніку. Серед них там чимало вантажівок, от Урал, якого не врятувала каркасна сітка над кабіною. Це всі захисні засоби абсолютно марнуються одним влучним ударом наших пілотів. Під удар потрапила також знайома нам буханка, а потім ще один вантажний КАМАЗ, який був вантажений колодами, яких ворог, очевидь, планував будувати бліндажі. І перший приліт зупинив КАМАЗ, а другий влучив прямо у паливний бак. Ну і фіналочка цього нічного полювання «Сігнум» – буханка з живою туреллю, стрільцем на даху, який намагався зупинити наш дрон. Ну, не пощастило тут росіянину, в такому випадку, як і, власне, цій буханці, і водію, який там знаходився. Ну, туди йому і дорога, що ж поробиш. Ну, оператори дронів 5-ї штурмової київської бригади методично знищують артилерію ворога на Краматорському напрямку. Цього разу внаслідок влучної роботи наших операторів FPV-дронів росіян мінус гармати «Гіацинт-Б», Д-30 та «Мста-Б». Зверну увагу, що знову бачимо, що удари завдаються безпосередньо у стволи російських гармат, як показували ми в нашому минулому випуску. Після цього вони, стволи, перетворюються на друшлак, і зі зрозумілих причин стріляти з них вже неможливо.
Ну і тим часом росіяни активно практикують нову тактику, заходять у населені пункти і перевдягаються у цивільний одяг, користуючись тим, що в деяких містах і селах, в тому числі в таких великих, як Куп'янськ, Покровськ, досі лишається цивільне населення. І от під виглядом цього мирного населення ворожі пілоти дронів, наприклад, запускають свої безпілотники. У даному випадку спроби маскування не допомогли росіянам. Підрозділ АРЕС батареї артилерійської розвідки 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка виявив ворога, виявив оцей запуск саме безпілотника. Ну і за допомогою такого коригування артилерійського вогню по російських пілотах, власне, знищив їх разом із позиціями ось у цьому будинку. Ну, з цього відео вчергове, з цього прикладу бачимо ось чому, власне, українська влада наголошує на необхідності евакуації мирного населення. Це не лише наражає їх на небезпеку, насування лінії фронту має на увазі, а й суттєво ускладнює роботу силам оборони у боротьбі з цими російськими інфільтраторами. От якби абсолютно всі цивільні виїжджали з таких міст, як Куп'янськ чи Покровськ, це дозволило б Збройним силам України знищувати всіх окупантів без розбору, навіть під виглядом цивільних, знаючи, що це можуть бути тільки росіяни. А так ще потрібно розібратися, чи це мирняк, чи це перевдягнений все-таки російський військовий, витрачається час, а час на фронті це, знаєте, навіть кілька секунд дуже багато вирішується, чиїсь життя, чиєсь здоров'я. Ну, але маскування під цивільних не працює, наприклад, в полі. Ну, росіяни подумали, що якщо вночі встати, накритися чи то антидроновим плащем, чи то спальником, не знаю, українські дрони цього не помітять. Але оператори 3-го армійського корпусу, а саме 63-го МБР, не оцінили таке маскування. Іронічно, що російські солдати самі залізли в мішки, ну і в мішках, виходить, поїдуть додому. Це якщо пощастить і хтось їх звідти з того поля забере. А оператори FPV-дронів Alliance Division у прямому сенсі замочили російську морську піхоту з 810-ї бригади РФ. Наші оборонці іронізують, що російські морські піхотинці опинилися у природному середовищі у річці, де з них більша частина була вражена FPV-дронами. Особливо веселить далі на цьому відео спроба росіян все-таки сховатися від українських дронів, чи то під водою, чи, можливо, бризками отак от намагатися збити смертоносний український FPV-дрон. Ну а тих ворогів, що змогли подолати все-таки водну перешкоду, уже добили штурмовики батальйону «Морок». Ну і фіналізуємо про загальну ситуацію на фронті. Протягом минулої доби там зафіксовано 208 бойових зіткнень, про це повідомляє наш Генштаб.
Інтенсивність ворожих штурмів там зберігається. Помітне пожвавлення армії РФ цього разу на південно-слобожанському напрямку. Вчора там відбулося 20 боєзіткнень поблизу Вовчанська та інших населених пунктів. Це більше навіть ніж на, наприклад, Лиманському чи Сіверському напрямках. Там було по 17 атак чи 16 атак, які були на Торецькому напрямку. Ну і найзапеклішим, звісно, продовжує лишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили 54 штурми ворога. На Новопавлівському противник за вчора здійснив 34 атаки. Тож підтримуємо наших воїнів, донатимо перевіреним підрозділам, наближаємо перемогу. На цій фронтовій ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.